Отже, перед вами новий флагман та топова ігрова відеокарта від компанії Nvidia на даний момент – GeForce R T X сорок дев'яносто. На тлі решти новин і того безумства, що відбувається навколо нас, реліз R T X сорок дев'яносто найімовірніше загубиться в щоденному потоці інформації та подій, які ближче до тіла. Але поява напівлінійки Ada Lovelace навіть на мирному заході не змогла набрати потрібного хайпу, і це не дивно. Таке враження, що сама Nvidia соромилася своїх новинок, не вказавши їхні імена ні в заголовку презентації, ні в таймкодах в описі до відео. Найбільшу увагу прикував навіть необіцяний дворазовий приріст у традиційній растеризації та майже чотириразовий в іграх з рейтрейсингом, а розмір карт, їх ціна та енергоспоживання, яке вже на офіційних графіках вилетіло під чотириста п'ятдесят ватів, що, до речі, зовсім не межа, але про це трохи згодом. R T X сорок вісімдесят здорової людини і R T X сорок вісімдесят курця заслуговують на окремий огляд, тоді, коли вони потраплять до нас в руки. Ну а на даний момент Ada Lovelace виглядає як оновлення поточного топу сімейства R T X карт, в той час як ампери R T X тридцять вісімдесят і нижче виступають у ролі карт дешевше. Щоправда, вимовляти це слово у світлі останніх релізів стає дедалі важче. Але подібні цінники мене не шокують з огляду на інфляцію та зростання цін на абсолютно все, що пов'язано з виробництвом свіжої високотехнологічної начинки, і особливо на свіжі чотирьохнанометрові напівпровідникові пластини від T S M C. Чіп A D сто два на їх основі може похвалитися аж сімдесятьма шістьма мільярдами транзисторів проти двадцяти восьми у минулого флагманського чипа G A сто два, величезним ель два кешем в сімдесят два мегабайти проти шести у попередника і як мінімум дворазовим відривом за теоретичною обчислювальною потужністю, чого не скажеш про відеопам'ять, яка залишилася тією самою. Саме час дізнатися, який приріст швидкодії це нам дасть, які частоти, температури та апетити ми побачимо в іграх на максимальних налаштуваннях з променями у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі та чотири ка. Порівнювати новинку від Asus серії TUF Gaming ми будемо з R T X тридцять дев'яносто Ti тієї ж серії. І, як ви могли помітити, R T X тридцять дев'яносто Ti помітно менше за розмірами. Звідси можна дійти невтішного висновку, що й енергоспоживання в R T X сорок дев'яносто явно більше. Але на практиці все не зовсім так. Навіть не запускаючи ігор і лише глянувши на інформацію щодо BIOS карт у G P U Z, ми бачимо, що в стоку ліміти енергоспоживання у карт абсолютно однакові – чотириста п'ятдесят ватів у обох. Це, звісно, чимало, і придивившись до максимального ліміту в шістсот ватів у нового топа, всі питання відпадають. Ось навіщо така масивна система охолодження і новий перехідник живлення на чотири конектори проти трьох у R T X тридцять дев'яносто Ti. Для подібної зв'язки з потужним процесором Asus рекомендує блок живлення на кіловат. І якщо у вас дійдуть руки до пауер-ліміту, який можна підняти на тридцять три відсотки, то я рекомендую ще більше. Але оскільки тестувати довелося з передрелізними драйверами і, ясна річ, до релізу, розгін – тема для майбутніх відео. Адже Хуанг заікнувся щодо трьох гігагерців, то доведеться перевіряти самим. Основою тестового стенду виступає процесор Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот K F від Intel у зв'язці з топовим набором оперативної пам'яті D D R п'ять шість чотириста від G-Skill із X M P таймінгами C L тридцять два. Повний список комплектуючих у вас на екрані. Отже, почнемо відразу з хардкору. Cyberpunk двадцять сімдесят сім, роздільна здатність два К, промені на ультра та ніякого D L S S. Відмінний початок. Новий флагман випереджає минулий на вісімдесят відсотків за всіма показниками, менше гріється та навіть споживає менше електрики, ніж попередній. До трьох- чи чотириразового відриву в рейтрейсингу, м'яко кажучи, далеко, але це без D L S S третьої версії, протестувати яку ми зможемо зовсім скоро. чотири К з променями без цілющого D L S S ставить на коліна обидва флагмани, але ті ж вісімдесят відсотків різниці швидкодії виводять R T X сорок дев'яносто на зовсім інший рівень грабельності. Зі збільшенням роздільної здатності зріс і апетит. чотириста тридцять ватів – це та стеля новинки з коробки, яку ви побачите в найвимогливіших іграх. Guardians of the Galaxy, два К, ультраналаштування та ар ті відображення. Розрив між картами вже не вісімдесят, а сорок сім відсотків. Але, судячи з енергоспоживання R T X сорок дев'яносто, вона зможе краще проявити себе у більшій роздільній здатності. Щоб зрозуміти, чи є ботлнек з боку процесора або підсистеми пам'яті, краще відразу перейти до тесту в чотири К. У чотири К розрив збільшився, але не набагато. Не дотягує до обіцянок Хуанга. Але півтораразовий приріст швидкодії відразу можна відчути в геймплеї, особливо на чотири К моніторі або телевізорі. Dying Light два, тисяча чотириста сорок пі, максимальні налаштування, включно з усім асортиментом краси ар ті. Гра й досі дуже вимоглива з променями і без D L S S. І тут R T X сорок дев'яносто проявляє себе майже як у кіберпанку. сімдесят сім відсотків переваги за середнім F P S і майже вісімдесят відсотків за рідкісними подіями. У чотири К приріст щодо попереднього флагмана лишився незмінним. Без D L S S обом картам доводиться туго, але новинка все-таки відчутно ближче до позначки у шістдесят кадрів за секунду. Обіцяна підтримка D L S S третьої версії має вивести R T X сорокової серії на новий рівень швидкодії в цій ненажерливій грі.
R T відображення і тіні в Hitman три також дуже сильно позначаються на фреймрейті, але, судячи із завантаження графічного процесора R T X сорок дев'яносто, який виявився швидшим майже на сімдесят відсотків, навіть у роздільній здатності два К колишній флагманський ай дев'ять дванадцять дев'ятсот K не встигає за відеокартою. Не думав, що цей момент настане у двадцять другому році. тисяча чотириста сорок пі стає тестом із упором у центральний процесор. З переходом на чотири К розрив між відеокартами збільшився на п'ять відсотків. І навіть у чотири К завантаження графічного процесора місцями далеке від ста відсотків. Ось тепер з виходом цього монстра саме час оновити порівняння Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс і Core ай дев'ять дванадцять дев'ятсот K. Рівень графічної швидкодії піднято настільки, що навіть для поточних топових процесорів ігри стають суворим випробуванням. Resident Evil Village по-своєму цікава тим, що виглядає красиво, кадрів видає багато, R T G I та відображення на місці, але D L S S у грі досі немає. Але R T X сорок дев'яносто це і не знадобилося, вона і так відірвалася від тридцять дев'яносто Ti майже на сто кадрів, і її показники дуже рідкісних подій зрівнялися із середнім фреймрейтом вже колишнього флагмана за дві тисячі доларів. У чотири К новий топ принижує попередній ще сильніше. Відрив за середнім F P S становив майже сімдесят п'ять відсотків. І, судячи з результатів у цій грі, яку можна похвалити за відмінну оптимізацію та скромні апетити до процесора, потужність R T X сорок дев'яносто і, ймовірно, майбутнього конкурента від A M D вимагатиме у зв'язку лише топові процесори навіть для високої роздільної здатності. У Far Cry шість картина сумна. Відеокарти тут не винні, а оптимізація гри, яка з кожною новою частиною шкутильгає дедалі більше. Навантажити роботою D X R тіні не змогли жодну відеокарту. І це у два К. Подивимося, як відеокарти поведуть себе в чотири К. У чотири К у новинки кадрів стало не набагато менше, чого не скажеш про тридцять дев'яносто Ti. Все одно ситуацію адекватною не назвеш. Чи буде хтось лагодити швидкодію у Far Cry шість? Сумніваюся і не впевнений, що нові версії драйвера зможуть відчутно поліпшити роботу графічного рушія у цій грі. Deathloop хоч і не справа рук Ubisoft, але з масштабованістю у гри подібні проблеми. І так, це роздільна здатність два К із увімкненими ар ті-тінями. двадцять відсотків різниці за середнім фреймрейтом адекватними ніяк не назвеш. Ось тому на презентаціях свіжого заліза ігри підібрані інші, адже багато хто і досі думає, що у F P S завжди винна відеокарта.
У чотири К все набагато адекватніше. Різниця між тридцять дев'яносто Ti і сорок дев'яносто злетіла до вісімдесяти трьох відсотків за середнім фреймрейтом і майже настільки ж за рідкісними подіями. Може і справді Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот K вже не годиться для некстгену. Обов'язково це перевіримо та порівняємо нові Ryzen та тринадцяте покоління процесорів Intel, яке вийде зовсім скоро. Дійшла черга до ігор без рейтрейсингу, і давайте подивимося на різницю у традиційній растеризації. Assassin's Creed Valhalla – найвищий пресет налаштувань графіки, і rtx сорок дев'яносто видає майже на сімдесят кадрів більше попередниці. Nvidia явно попрацювала над оптимізацією у цій грі, оскільки раніше з масштабованістю та швидкодією їх карт було не ідеально. Вражаюча перевага rtx сорок дев'яносто зберігається і в чотири К, де мінімальний F P S наближається до середнього у попереднього флагмана. Якщо мене не зраджує пам'ять, то різниця як мінімум у растеризації між двадцять вісімдесят Ti та тридцять дев'яносто була набагато меншою. Та все одно до обіцяної дворазової вона не дотягує. Red Dead Redemption два також не зразок ідеальної оптимізації та, схоже, впирається у процесор у роздільній здатності два К. Але результати вимірів часу кадру говорять про те, що за статистикою рідкісних і дуже рідкісних подій rtx сорок дев'яносто більш ніж удвічі швидше за попередній ігровий флагман. У чотири К різниця за мінімальним фреймрейтом скоротилася, а за середнім очікувано зросла до півтораразової. Ось ми й дожили до часів, коли Red Dead Redemption два на максимальних налаштуваннях видає під сто двадцять кадрів і впирається в процесор або в підсистему пам'яті. Подивимося, що вийде у Rockstar і як працюватиме нова частина джі ті ей на цьому рушієві. Ну і на сам кінець God of War із оптимізацією від Sony на DirectX одинадцять, тисяча чотириста сорок пі, ультраналаштування. Я очікував побачити більш вражаючу перевагу нового флагмана. сорок чотири відсотки – це непогано, але решта ігор уже встигла нас розбалувати. За мінімальним F P S різниця ще менше. Найімовірніше, на нас чекає інша картина в чотири К. Картина виявилася не настільки іншою. У чотири К різниця зросла до п'ятдесяти чотирьох відсотків, і я, чесно кажучи, очікував більшого. У цьому відео я намагався використовувати свіжі ігри з трасуванням променів, але всі ми розуміємо, що багато ігор і тестів не буває, і, можливо, в старих і більш графічно легких іграх перевага нової лінійки може відчутно відрізнятися від тої, що ви щойно бачили в цьому відео та з інших оглядів.
Але про все це, про D L S S третьої версії, а також про розгін і процесорозалежність нового флагмана ми обов'язково дізнаємося в наступних відео. І, судячи з усього, на нас чекає багато цікавого. Дякую вам за перегляд та бережіть себе.